Вітаю, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com і маємо вправи на вживання замінників if. Е, Це старе видання Мерфі, м, древнє, як не знаю що. Е, Посилання на книжку буде в описі відео, тому що в старих виданнях е, трошки інакше е, юніти структуровані, і е, дещо, що є в старих виданнях, того немає в нових Мерфі. Е, Тому скріни і посилання на книжку буде в описі відео. І в першій вправі нам пропонують скласти речення з оцими от, е, структурами. Як за зразком, все досить просто, і всюди-всюди нам потрібно поставити in case, тобто в разі або на випадок. Можна навіть казати на випадок, якщо. Отже, перше речення: He's going to take his camera in case he wants to take some photographs. Він збирається взяти камеру на випадок, якщо захоче зробити фотографії. Зауважимо, що в нас фактично є умова першого типу, реальна умова. Як правило, in case вживається з реальними умовами. Бувають виключення, але зазвичай це перший тип умови. Отже, далі все буде в такому ж дусі. He's going to take some chocolate in case. І далі дивимося, значить, оце ми вже використали. Е, Perhaps he'll get hungry. Скоріш за все, це воно. In case he gets hungry. Є. Наступний. He's going to take. І далі, що ми тут, е, що він тут може взяти? Так, сам chocolate у нас вже є, his camera у нас є, далі an umbrella. An umbrella. Мерфі чим прекрасний, що тут більше писанини, ніж думання. І далі ставимо in case, на випадок. І далі, ну для чого йому парасолька? Ну, напевно, коли дощ піде. Ось у нас perhaps it will rain. Звертаємо увагу, що тут всюди will стоїть. Але в нас ніде немає will в наших реченнях. Чому? Тому що в нас перший тип умови. Треба це пам'ятати. Це condition type перший. In case it rains. Далі третє. A towel. He's going to take a towel. Зробимо трошки більше. І далі знову in case. І далі що в нас? Для чого йому рушник? Ну, напевно, якщо він захоче поплавати. Perhaps he will want to swim. Значить, знову ж таки, в нас вилітає майбутній час. І в нас буде in case he wants, тому що ми пам'ятаємо, що в умовах першого типу не може бути will. І далі to swim. Далі наступне map.
He's going to take a map. Далі знову на випадок, in case. І далі perhaps he will lose his way. Знову ж майбутній час заміняємо на теперішній. He loses his way. І останнє some lemonade. Він збирається взяти з собою ще й лимонад. He's going to take some lemonade. І далі in case, і далі в нас піде умова. За якої умови, якщо йому захочеться пити. In case he needs to drink. Ось, в принципі, і все. Нічого такого супер тут не буде. При цьому треба пам'ятати одну важливу річ, що in case хоч і заміняє if, але він змінює значення речення. Чому це так? Якщо ми подивимося на наші речення уважно, ті з нас, хто уважні, ті помітять, що насправді тут не зовсім перший тип умови. Тут нібито перший тип умови, але він трошки такий дивний. В нас немає will. Ми звикли, що в головному реченні, а головне речення he's going to take some chocolate, і he's going to take an umbrella, he's going to take a towel і так далі. Ми мали би мати тут will. Тут нема will. Ми могли би тут мати might. Теж цілком може бути. Might показує майбутній час. Чому у нас тут немає майбутнього часу? А тому що, якщо ми скажемо he will take some chocolate in case he gets hungry, у нас буде зовсім інший зміст. Чи можна тут поставити will і might? Можна поставити, це абсолютно не проблема. Можна сказати he will take some chocolate in case he gets hungry. Окей, це нормальне речення. Просто буде мінятися трошки зміст, тому що одне діло він планує, і друге діло він візьме. Ну, це нюанси. Але, в принципі, він візьме і воно в нього буде на випадок, якщо він зголодніє. Чи зголодніє він, чи не зголодніє, це інше питання. Себто, якщо ми перепишемо його сюди, то в нас посил буде такий. He will have the chocolate no matter. І це дуже важливо. Whether he gets hungry or not. Ось це важливо пам'ятати. Тобто чоколяда в нього буде незалежно від того, чи зголодніє він, чи не зголодніє. Воно в нього, як то кажуть, по-любому буде. А тепер порівняємо, що якщо замість in case ми всадимо if. І один до одного все перепишемо. He gets hungry, а тут he will або might. Зараз ми побачимо, що в такому випадку не варто ставити going to. Тут посил виходить такий, що він купить або візьме там трохи шоколаду, якщо він зголодніє. Тобто тільки якщо він зголодніє, тоді візьме, а якщо не зголодніє, то ніякого шоколаду в нього не буде, тому що він його не купуватиме або не братиме. Інакше кажучи, he will take some chocolate або the chocolate only when he gets hungry. Ось в чому різниця. І тоді ми маємо, так би мовити, звуження маневру. Якщо це відбудеться тільки тоді і тільки за умови, якщо він зголодніє, То ми не можемо туди всунути going to. Ми можемо might сюди поставити. Але going to не бажано. А ось тут ми можемо поставити і might, і will, і going to. Тому що ця дія все одно відбувається якби то раніше оцього от що in case. Себто оце відбувається першим, а це може відбудеться, може не відбудеться. Це таке, ну, відбудеться, скорш за все, тому що це реальна умова все-таки, як би там не було. Ну це номер другий. А тут навпаки, оце номер перший, спочатку відбудеться оце, а потім уже відбудеться оце. Ось що дає нам in case. In case дає нам більшу свободу маневру. От тому його іноді і ставлять. Тому хоч він і заміняє if, але він змінює все-таки трошки речення. Це треба пам'ятати, коли ми його вживаємо. Далі на черзі буде вживання in case з минулим часом. Попри все, він може вживатися з минулим часом, хоча це вже, строго кажучи, не умова. Але він може вживатися з минулим часом, тим не менше. Отже, скріншот за посиланням в описі відео, е, також книжка Мерфі, стара книжка, також за посиланням в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.